Легше.
А що з довірою?
Ну, у мене просто сильна, знаєш, у неї алергія на яйце дуже сильна. І у мене таке, не дай Бог, їй щось дадуть.
А коли в неї алергія з'явилась?
Вісім місяців.
Коли вона тільки з'яв... ну, геть малесенька була, да?
Геть малесенька. Перший раз я їй дала спробувати яйце, чуточку.
А що тоді відбувалось в твоєму житті?
Ну, у мене тоді була дуже затяжна депресія, прям дуже затяжна. Ну, я знаю точно, що це з чогось вилізло. Вже судячи по тому, які ти діагнози розказуєш себе в сторіс, і я тут думаю, блін, це в мене, напевно, в моєї дитини ця алергія того, що я там щось не проробила, чи це через мене?
Да. Звісно. Десь до сіми років діти знаходяться в полі мами. І це твої відчуття. І це в, в неї а, алергія нас, насправді не, не так важко позбавитись.
Ну, просто це така сильна алергія, що ми два рази в житті їй давали яйце, і два рази нас забирала швидка, бо дитина вже задихалася.
Від чого ти там задихалась, коли їй було вісім місяців?
Ну, там, не пам'ятаю, я перед цим у мене була травма, у мене померла мама, і отак все.
Да. Да. Не будемо продовжувати сьогодні окремо, бо ми попали. Дихай, дихай. Окремо зробимо. Ми, ми потім до цього повернемося, Тоня. Це там і в те, не, не буде в неї алергія на яйце. Справимося. Ми тепер знаємо, де то дивитися. Давай водички.
То було дуже тяжко.
Тобі там не хватало дихання, правильно?
Може, це було набагато раніше? Ну, ти кажеш, що ти відчувала у вісім місяців.
Не ти, а що відчувала ти, коли донь, доньки твої було вісім місяців?
Вот, ну, що відчувала я? Мені здається, це було раніше, тому що мама моя померла, коли я була на сьомому місяці вагітності.
Угу.
Ну, навіть більше, майже на восьмому.
Восьмий місяць вагітності, вісім місяців доньки вже.
Угу.
Це там. Я, я думаю, що на камеру ти не згодна будеш зараз далі йти.
<clears throat> Ну, з цим ми будемо розбиратися окремо.
Обов'язково. Тепер ти розумієш, чого у моїх підопічних такі результати?
Да, бо ти ж те колупаєшся.
Бо через такі почуття, через справжнє, через відчуття, коли кожен доторкається до себе.
Вот дійдеш, да.
І так само, як і ти, більшість От, от такі самі відчуття через біль. І коли кажуть, я не можу пострункішати, мене наче переклинює, і в кожного своя стратегія, і там є причина, свій глюк, по якої він зараз в голові нема правди, він не розуміє, чому він не може. Їж, я ж розумію, їж це, стрибай, роби це і так далі. Ну, прості схеми.
Угу.
Дефіцит, все, і погнали. А не працює. А чому не працює? Тому що є глюк, і в кожного є своя програма, своя стратегія поведінки.
Все, все в нашій голові. Глюки.
І кожного разу, навіть якщо це єдина, зажорночний, условно, але ж у кожного за цим буде стоять своє, своє відчуття різні, зовсім різні.
Зовсім різні причини.
І людина потім каже, я б ніколи не подумала, що це там, але ж до того треба дойти. І коли ми до цього доходимо,
Да, ти деколи ти такі приклади наводиш, що здавалося б, блін, ну як це взагалі пов'язано? Там розлади харчової поведінки в дитини, тому що там себе не любила мама. Думаєш такий, ну, типа, привіт.
ти побачиш, як пов'язана алергія на яйце в твоєї дитини з, з твоїм відчуттям. Побачиш. Ми до цього з тобою повернемося. Обов'язково.
Тобто до тебе можна звертатися не тільки з темою «я хочу пострункішати», да, розберись.
Ні, не тільки. Після школи Ольги Дівеєвої, психосоматика, я ж зараз працюю з різними станами, з різними діагнозами. Навіть з раком вже працювала. Рак на, насправді не відрізняється нічим від любого другого симптому.
Це теж з голови.
Так, так само воно, він так само через конфлікт, люба, люба хвороба з'являється, коли є заряд, є конфлікт, і тільки там заряд побільше, більш трагічний конфлікт.
Ну, з цього можна вийти, так? Ти на своєму прикладі це показуєш, ти це зовсім не приховуєш на кожному своєму виступі, ну, це дуже потужно.
Да, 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 да.
Як ти з цього вийшла?
Через психосоматику.
Тобто ти знайшла цю свою велику причину, ти її пропрацювала і...
Конечно, але ж, але ж мені до фахівця е, довелось звертатись, я і казала, і буду продовжувати казати і Олі, і Владу дякую, тому що завдяки їм е, я пішла в глибину, в ту свою біль і подивилась правді в очі. Коли ти собі кажеш правду, а це дуже боляче. І не кожна людина згодна казати собі правду.
Угу. Так як ти говорила при нашій зустрічі, думай не, ну, то відчуття це те, що тут, а не те, що ти думаєш головою, бо це зовсім інше.
Да, голова розкаже стільки всього там логічно тобі вистроїв такі цепочки, але ж там нема правди.
Я тобі задала декілька запитань, і ти бачиш, як в тебе піднялись твої відчуття. От там правда. Але ж головою ну ніяк неможливо пов'язати алергію на яйце в дитини з втратою мами.
Ну да, це.
А, але тіло не бреше, правда в твоїх відчуттях. І воно завжди тобі покаже, де насправді причина. І де там.